Іван — військовослужбовець Національної гвардії України, який з перших днів повномасштабного вторгнення РФ захищає свою країну зі зброєю в руках. Зараз його підрозділ знаходиться в Херсонській області, де вони вже звільнили велику кількість населених пунктів від російської окупації.
Ми пройшли спільно зі Збройними силами України, територіальною обороною, майже всю Херсонщину до теперішнього часу, де вона звільнена. Були майже в усіх населених пунктах разом зі Збройними силами України.
Іван добрий, привітливий та відкритий хлопець. Найстрашніші ситуації, які з ним відбувались на фронті, згадує лише з посмішкою.
Напевно, Нововознесенське. Це був мій другий день народження. Пункт Нововознесенське ми зіткнулися з диверсіонною групою противника. Це була, якщо я не помиляюсь, десантна група. Їх було, напевно, чоловік 20, вони прикривали відхід своїх. Цей населений пункт був розташований посередину, населений пункт, і справа зліва були населені пункти підконтрольні Російській Федерації, і тому це було дуже важко. Вони накрили нас з чого тільки можна було, починаючи від ствольної артилерії, заканчуючи авіацією. Тобто це був, трохи жах, але в цілому було весело.
Таких, як Іван, тут на лінії фронту сотні і тисячі. Кожен зі своєю унікальною долею і життєвим шляхом, своїми радостями та страхами. Але всіх їх об'єднує одне – любов до батьківщини і нестримна жага до перемоги.